Всім доброго дня! Мене звуть Ярослав, я засновник компанії Зamer. І на простому прикладі ми вирішили вам показати, в чому саме різниця між класичним профілем сорок п'ять міліметрів, товщина стінки нуль двісті тридцять п'ять, та також посиленим екструдованим, також ламель сорок п'ять міліметрів, товщина стінки нуль дев'ять. Зараз по двом полотнам будуть произведені два постріли і подивимось, що витримає, а що ні. Зараз мною було произведено п'ять пострілів з відстані п'ятнадцять метрів. Будь ласка, подивіться, що трапилось з профілем. Профіль, ясне діло, потеряв свій вид, но тим паче, якщо його за... От, будь ласка, подивіться, що е, трапилося з пінонаповненим профілем. Він прошит наскрізь. Ну, захисту, саме бачите, ніякого. А це профіль посилений, екструдований. Він посічений. Но якщо подивитися з другої сторони, він тримає осколки і виконує свою функцію. Ну ось, ми зняли е, різницю між піною та екструдією, а вибір залишаємо за вами.